Виконуємо проєкт п'ять один за підручником інформатики п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на платформу графічного дизайну Canva. В рядку адресу введемо адресу платформи canva крапка ком. Натискаємо Enter. Якщо ви ще не зареєстровані, значить вам потрібно зареєструватися. Процес реєстрації був показаний в практичній роботі п'ять два. Я вже зареєстрований, просто входжу. І вам під час виконання проєкту потрібно буде працювати в команді. Давайте зразу створимо команду. Для цього натискаємо кнопку «Створіть команду». Ось тут пропонується назва команди. Давайте я так і залишу. Ось тут вводите електронну адресу членів вашої команди. Першу, другу і так далі. Якщо потрібно, додаєте учасників. Ну або натискаєте ось цю кнопку «Отримати посилання», копіюєте і надаєте це посилання, е, члену вашої команди. Я створю через електронну пошту. Натискаємо «Створити команду». Бачимо, запрошення надіслано на адресу, яку я вказав. Тобто можна зайти на електронну пошту і приєднатися до команди, або зараз я за допомогою другого браузера зайшов, е, до члена команди, електронну адресу, яку я вказував. І бачимо, ось тут з'явилося повідомлення «Приєднайтесь до команди». Натискаю кнопку «Прийняти запрошення». Так, тут не зараз. Це поки що також закриємо, хоча ви можете його і проглянути. І бачимо, у нас зараз вибрана команда. Можна перемикатися між командами, якщо у вас їх декілька. І ось тут, коли натискаємо по цьому значку, можливо, у вас тут буде і фото, ви можете також перемикатися між особистим обліковим записом та командою. Давайте оновимо сторінку. Бачите, у нас вже ось тут в команді двоє. Ви можете так само додавати людей в команду. Якщо вам потрібно когось вилучити, то натискаєте на ось цю шестерінку, переходите в люди Виділяєте потрібного учасника та натискаєте на кошик. Тепер нам потрібно створити презентацію. Ви можете вибрати її ось тут. Нам якраз така підходить, або натискаємо «Створити дизайн» та вводимо в рядок пошуку «Презентація». Вибираємо відношення сторін шістнадцять до дев'яти. Зразу виберемо шаблон. Давайте підшукаємо щось. У нас презентація буде на тему «Наші канікули». Введемо пошуковий запит «Канікули». Ну і виберемо якусь, наприклад, ось цю. Тут про подорожі. Хай буде ось таке. Застосуємо всі шістнадцять сторінок, хоч нам вони всі і не потрібні будуть. Зайві потім вилучимо. Змінюємо текстові написи. На першому напишемо «Наші канікули». Ось це можна вилучити. Натискаємо кошик «Видалити». Додамо деякі зображення. Давайте знайдемо їх в групі «Елементи». Перейдемо на фотографії. Так, це в нас платне. Якщо в нас корона і Pro, це означає, що платні, використати безкоштовні версії ми не можемо. Так, тут все платне. І помістимо сюди, просто перетягуємо. Тепер надамо доступ, щоб члени нашої команди могли редагувати дану презентацію. Натискаємо кнопку «Поділитися». Зараз доступ маємо лише ми. Натискаємо ось цей плюсик, вибираємо свою команду. І ось тут вибираємо редагування. Тепер дана команда може редагувати даний дизайн. Переконаємося в цьому, вертаємося до учасника команди, оновимо сторінку, перейдемо в проєкти І бачимо, ось тут є проєкт, який ми створювали. І показані учасники команди. Натискаємо, вибираємо «Редагувати». Показано, хто зараз працює над цією презентацією. От перейдемо на другий слайд. Так, вернемося все сюди. І ось тут бачимо на другому слайді показано, хто на якому слайді працює. Одночасно з вами всі члени команди можуть створювати дану презентацію. Збільшимо дане поле, потягнувши за ось цю лінію. Щось можете дописувати. Так, це я вилучу. Це не підходить. Додам інше якесь зображення. Перейдемо в елементи. Все про. Давайте знайдемо якесь зображення в інтернеті. Скопіюємо дане зображення на комп'ютер правою кнопкою по зображенню, контекстне меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо воно у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Зберегти. Вертаємося сюди, переходимо в передані, і дане зображення ми можемо сюди завантажити. Натискаємо «Передати файли», вибираємо даний файл. Воно завантажується на Canva, воно вже буде постійно ось тут. І перетягуємо. Тепер, якщо вернемося до наступного учасника вашої команди, бачимо, вже все змінене, все працює. Ну і так далі.
Якщо ви хочете збільшити розмір тексту, виділяєте і ось тут збільшуєте розмір. Я вже буду використовувати, щоб було швидше, елементи, які пропонує Canva. Хоч бачимо, більшість хороших вони є в платній версії. Але це просто, щоб було швидше. Ви можете знайти щось в інтернеті і вставити сюди. Ну і буду вже створювати презентацію як один учасник. Думаю, ви вже зрозуміли, як воно робиться усіма учасниками. А якщо пошукаємо на англійській мові, наприклад, Relax, Якщо потрібно якусь сторінку видалити, натискаєте на ось ці три крапки, видалити сторінку.
Ваша робота автоматично зберігається на Canva. Ну, але давайте збережемо на всякий випадок. Файл зберегти, хоч і зміни вже збережено. Переглянемо нашу презентацію в повноекранному режимі. Натиснемо клавішу Escape, перейдемо на перший слайд. Знову натискаємо клавішу Escape. Для того, щоб спілкуватися між членами команди, можна використовувати коментарі. Наприклад, натискаєте ось тут кнопку «Додати коментар». Напишемо, чи підходить дана тема. Перейдемо до іншого члена команди. Бачимо, з'явився коментар, чи підходить дана тема. Давайте напишемо відповідь «Так». Закриємо коментар. І цей учасник, наприклад, також може щось змінювати, звичайно. Додамо ще одне зображення. Ось так. Знову відкрити даний проєкт, якщо ви його закрили, ви можете переглянути в папці «Проекти». Бачите, ось він. Бачимо, дзвіночок показує різні повідомлення, в нашому випадку коментарі. Отже, на цьому проєкт виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!